Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, чим буде важливий та цікавий для вас тиждень. Побачимо, що покаже. Угу. Зустріч, руками здоровкаєтесь з кимсь. А зустріч така, що не скажу, що вона буде цілком і повністю результативна, от так, як ви собі там її уявляєте, цю зустріч. Для багатьох з вас вона запланована. Це не так, що там зненацька зустріч, ні. Це як підсумкова, вона якась буде, ну, наприклад, ви з кимсь зустрічаєтесь і переповідаєте людині за якусь ранішню зустріч і вказуєте на те, що вам сподобалось, і так само вказуєте на те, що де слабкі сторони, наприклад. Для когось це буде вас дуже уважно слухати чоловік, старший вас, за вас віком і старший за вас статусом. Але не для всіх це так. Для когось з вас цікавою буде тиж... цікавим буде тиждень розмовами з чоловіком, який буде переповідати вам за свої якісь складнощі, як він планує їх вирішувати, яким чином він планує виходити з цих складних ситуацій, але щось таке, за, за, я б сказала, як застрягне. Не буде тут такого, щоб от він сказав і він швидко зробив. Ні. Тут якась така ситуація, яка от просто він її не зможе зробити швидко, бо, бо що? Угу. Дивіться, показано, що от так, як воно легше було б, воно йому недоступне. Не може, ну, є певні обмеження, отак скажу. Воно просто йому недоступне. І це його, як, знаєте, як заторможує. В нього як пропадає бажання взагалі от, ну, просто діяти. Так, як, ну, там би треба б хоч щось зробити, а він взагалі нічого не хоче робити. Отак показано. Зараз я ліхтарик собі вимкну, бо все ж таки не дуже гарно видно. Так, і давайте... Угу.
Сім'я, рідні, близькі, тут зустріч, дві людини, чоловік та жінка. Зустріч для когось просто через дитину, якщо у вас, ну, нема вже між вами сімейних стосунків, але через дитину зустрічаєтесь. Для когось зустріч оця точно не запланована. Чоловік та жінка, які колись були сім'єю, але це вже давно-давно минуло. І чоловік тут, як знаєте, він як намріяв з вами зустріч. Він останнім часом чогось про вас дуже так згадував. Щось йому було цікаво, і тут раптом вас зустрічає. Повірте, і для нього було це, буде, буде ця зустріч незапланованою і неочікуваною, і він буде дивуватись, що чого, ну, він вас згадував, і тут ви, ну, тут він вас бачить. Так, про вагітність чиюсь дізнаєтесь на тижні. Цікаво вам це буде. Угу. Ну, це хтось, може для когось це про родичку, може для когось це про людину, з якою от колись було спілкування. Трошки так хвилюється тут чоловік, бо спілкування з жінкою у нього щось воно як в тупік заходить. Він не розуміє, що далі робити, щось воно як на замок закрите. Ну, тут жінка не дуже до нього і лине, знаєте, от не дуже вона шукає цього спілкування, вона як закривається від нього. Нема бажання такого, щоб дуже там з ним часто спілкуватись, зідзвонюватись, бачитись, якось вона так. Тепер, як на гачку тримає робота чоловіка. Показана ситуація, в якій він має два бажання, і от робота його заторможує у виконанні цих бажань. Бажання, коли, знаєте, от буду вдома, зроблю оце, або буду йти додому, зайду туди. І весь час він, наприклад, додому йде, вже зачинено, приходить додому, щось хоче, хотілося зробити ще, поки на роботі був, прийшов додому, вже сил нема. Отут як всі сили будуть віддані роботі.
Так, жінка, яка буде багато роздумів мати про двох чоловіків, з якими спілкується по роботі. Щось тут буде як знаком оклику від цих людей йти до неї. Ну, знаєте, наприклад, розмова, щось їй підказали, на щось звернули увагу. От вона буде просто от на тижні. А тут саме показано, коли їде додому, коли йде додому, вона, як, знаєте, події дня крутить в голові. Так, хтось там з роботи захворіє, на ваші плечі буде лягати і ваша робота, і робота тієї людини. Угу. Листування між двома людьми, будьте уважні в тому листуванні, щоб нічого не пропустити, щоб все вказати, щоб, знаєте, ви як підстраховуєте е, цими листами себе, коли можна підняти переписку і вказати на, ну, тут було прописано, читайте уважно. Угу. Зміни у спілкуванні з чоловіком, він сам принесе ці зміни. Ну, це робочі якісь моменти. Такий, знаєте, ну, таким себе дуже важливим відчуває в цих змінах. Не дуже приємна новина, але очікувана вами. Робота соціум, більш соціуму торкається. Якихось робочих моментів торкається. Може бути зміна в законах, може бути зміна на якійсь посаді. Далі. Хтось тут вже одужує потроху, когось як... Це як вам, хтось може вам переповідати, щоб були, наприклад, там в лікарню ходили, бачили і скажуть кого. Може бути для когось з вас, коли ви відвідуєте якусь людину. Ну, людині тут потроху вже стає значно краще. Далі.
Так, сім'я, рідні, близькі, тиждень, який для когось буде вирішальним от, в стосунках, коли люди е, міцнішають в стосунках. Угу. Більше звертають, слухайте, цікаві філіжанки останнім часом, більше звертають увагу на те, що тут саме чоловікові хочеться бути в стосунках, коли йому не хочеться втрачати ці стосунки. Про жінку мені навіть тут не показано, яка, яка, яке у неї відношення до всього цього. Так, інформація для сім'ї або про чоловіка, або від чоловіка надійде інформація. Вона якась важлива для людини, в тому сенсі, що вона про майбутнє, і її треба вже зараз розглядати. Це, знаєте, як перші кроки якісь треба робити вже зараз, а потім ви вже будете користуватись результатами тих кроків, які ви розпочинаєте, ну, наприклад, на цьому тижні. Так, за оцими стосунками, коли чоловік та жінка міцнішають стосунки, тут ще, ще якийсь чоловік за цим споглядає. <laughs> Знаєте, відчуття йде, що одну жінку намагаються поділити два чоловіки між собою. Так, що стосовно перспектив тижня. Отут хтось з вас буде домовлятись про побачення, зустріч, але це не просто так, це коли ви з чимсь ідете, щось в руках несете. Або до вас людина прийде з чимсь в руках, то це відбудеться обов'язково, і це для когось з вас це не перша якась така подібна зустріч, а коли це дещо циклічне, наприклад, там раз на місяць ви бачитесь з людиною, або, наприклад, там Ну, кожні два тижні, отак якось воно мені йде, бо двійка, а ще дев'ятка тут. Це, як, знаєте, як закриваєте таким чином якусь тему. Хтось поступово закохується у вас. Тут якийсь чоловік, такий, знаєте, крупне таке обличчя, взагалі такий крупний чоловік. А ви така навіть можете бути трошки вища за нього зростом і більш тендітна така жінка. Подобаєтесь і подобаються ваші форми, особливо зі спини, трошки нижче спини. Так. Ну, хтось тут з вас трошки змінює свій стиль стосовно, більше стосовно як прикрас якихось, коли ви щось таке новеньке, може, придбали, або, може, там свою скарбничку передивились і згадали, о, це у мене таке є, чого я не ношу. Для когось так. Так, для когось жінок, хто там займається своєю фігурою, бачу, що ви трошки так змінюєтесь, але тут більше показано дівчата, які скидають вагу. Тиждень, який, коли ви можете в собі помітити зміни, що о, я оце роблю і воно таке працює. Так. Хтось тут свого носа буде пхати в ваші справи. Щось, що у вас більш-менш стабільно от на сьогодення. І ви плануєте розвиток і подальший у своїх справах. І от людині дуже ж треба знати, як ви це робите. Не розказуйте. От там, де у вас щось виходить, і ви вже якоїсь стабільності досягли, хай це буде вашою таємничкою. Взагалі, от навіть якщо людина дуже так приємно до вас буде от випитувати у вас, міняйте тему, не треба. Там під маскою людина, там не справжні прояви до вас. Там є приховані прояви, приховані бажання. І ваш успіх повинен бути тільки вашим успіхом. Не розкидуйтесь ним. І все. Що тут у нас ще?
Так, от там, де казала про зустріч, про там, де ви з кимсь зустрічаєтесь і як звітуєте по тій зустрічі. Отут показана ситуація, коли вами пишаються дві людини, з двох боків вас нахваляють. І вони це будуть робити як ем, а, серед якихось ще людей. Це не то, що вони вам е, кажуть, що ви молодець, а це як комусь про вас розповідають, про вашу міць якусь, от, що ви людина, яка як захоплюється вами. Угу. Отут жінці чоловік руки цілує, за щось їй так завдячує, так, знаєте, от. <laughs> Але, дівчата, тут така невеличка ваша хитрість все ж таки, от вона десь вам там спрацює, десь ви переможете цього чоловіка. Угу. І це для вас правильно так вчинити. Тут взагалі така цікава пара. Якби не ви хитрували, то він би з вами хитрував, і ви це знаєте, і тому ви так себе поводите. Угу. Ну, давайте на цьому і закриємо філіжанку, бо більше так нічого такого я тут не бачу. Тож всім дякую за перегляд, всім вам гарного тижня, цікавого, приємного, тихого, спокійного. І щоб те, що ви плануєте, обов'язково у вас виходило так, як слід, і як буде найкращим способом для вас. І міцного здоров'я вам на тижні, і вам, і вашій родині. Побачимось в наступних відео. Всім пока!